Всім привіт! Сьогодні у нас тема – це бектест. Бектест – це один з найфундаментальніших інструментів в житті кожного трейдера. Адже після того, як ми вивчимо теорію, ми вивчимо, що таке ліквідність, структура, зона інтересу і тому подібне, ми маємо це все зібрати в кучу і почати з цим якось торгувати. Але як новачок я не буду знати, як воно працює. Як новачок я просто буду знати, як воно позначається, і все. І саме через це, щоб не ризикувати власним депозитом і бити шишки на власних грошах, у нас приходить в силу бектест, в допомогу так звану, адже саме на бектесті, саме на тому, як графік працював в минулому, ми можемо побачити, як працював той чи інший інструмент, об'єднати їх і тим самим вибудувати свою правильну торгівлю, скласти певну ідею і цією ідеєю торгувати, побачити статистику цієї ідеї і бути в ній впевненим, і після цього в лайві вже з власними коштами буде, звичайно, менше ризиків і більше профіту. Тема бектесту достатньо обширна, і щоб затронути всі деталі бектестингу від теоретичних знань до вже практичних застосувань, це буде розбито на три епізоди, де ми поговоримо в кожному з них за окрему необхідну деталь, щоб почати бектестити правильно і щоб це було максимально ефективно. В першому епізоді ми поговоримо, що це таке бектест, чому це так важливо для кожного трейдера, як правильно вибудувати свою бектест-ідею, правильне теоретичне та практичне застосування, принцип того, як має будуватись ця ідея, як вона має втілюватись і як вона має використовуватись. І в другому епізоді ми розглянемо одну з найважливіших платформ і найзручніших платформ – це еф екс Replay, де кожен трейдер може пробектестити і на основі великого хронологічного відрізку часу дізнатися свою статистику, свій відсоток відпрацювання, свій проф-, свою профітність або непрофітність, і тим самим скоригувати, підправити свою ідею, щоб в лайві це було максимально профітно. І в третьому епізоді буде бектест-сесія, де буде практичне засвоєння всіх інструментів, покажемо, як бектестити правильно, як відкриваються угоди, як робляться нотатки, куди вони вносяться, і щоб ви розуміли, як воно має складатись, і не допускали цих помилок, які будуть тільки відтягувати назад, і саме час, проведений за бектестом, був максимально ефективним. Отже, приступаємо до першого епізоду, приступаємо до нашого плану. Отже, сьогоднішнє відео буде складатися з даного плану. І перш за все ми поговоримо, що таке бектест, простими словами, просто пояснимо, що і з чого він складається. Далі ми перейдемо на ціль бектесту. Думаю, ви це вже плюс-мінус орієнтуєтесь, яка має бути ціль, але все ж таки обговоримо за нюанси. І далі Перейдемо до цього, які бувають різновиди, різниця між якісним та неякісним бектестом, платформа, де робиться бектест, і, звичайно, приклад ідеї для бектесту та її правильна реалізація. Окей, тож приступаємо до першого пункту. Що таке бектест простими словами? Бектест – це дослівно тестування чогось на минулому, якщо ми просто візьмемо слово бектест та розіб'ємо його на дві частинки. В випадку трейдингу це застосування трейдинг ідеї на минулому. У нас є якась ідея, у нас є якийсь план. Щоб його не втілювати одразу в live, ми йдемо на бектест та дивимося, як себе ціна поводила в дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році з точки зору цієї ідеї. Тобто ми відмотуємо графік і на фоні цього дивимось і спостерігаємо, як себе там ціна поводила. Адже яка головна ідея бектесту в цілому? Не бектест ідеї, а саме бектесту. Ось, що в лайві, так, порівняння. В лайві ми бачимо графік. Він розвивається зі швидкістю одна секунда в одну секунду, одна хвилина в одну хвилину. Розуміємо, так, щоб побачити день, ми маємо прочекати цілих двадцять чотири години і на фоні тих двадцяти чотирьох годин зробити певний висновок. З точки зору бектесту, ми двадцять чотири години графіку можемо пройти за дві хвилини, за одну хвилину, ну просто миттєво, так? Ми побачили щось, розписали собі це, записали, зрозуміли, відкрили там угоду, навіть побачимо, покажемо пізніше, і прогорнули графік далі. Тобто за день, один реальний день, ви можете пробектестити місяць, два місяці, півроку, е, якогось іншого року, минулому, так, тобто до якогось двадцять третього року, і побачити, що ваша ідея працювала або не працювала, або працювала, но з нюансами. І ці нюанси підправити і в свою торгову стратегію впровадити, тим самим зробити її більш ефективнішою. Ось така є ідея нашого бектесту. Є певні програми, про це поговоримо пізніше і взагалі покажемо, побачимо, як це в принципі працює, як правильно це робити. Но перед цим підемо далі, поговоримо про це, які пункти є в бектесті, які є помилки є в бектесті і тому подібне. Отже, йдемо далі. Для чого нам взагалі бектест? Певними словами я вже згадав це раніше, но давайте пройдемось ще трошки конкретніше, адже ми це маємо розуміти, для чого ми в принципі прийшли, відкрили дану програму і що хочемо побачити на графік. Отже, найпершою метою бектесту є зрозуміти, чи наша ідея працює на великому хронологічному відрізку часу з подальшим впровадженням цієї ідеї в лайв-торгівлю. Ми маємо зрозуміти її статистику, її вінрейт, її переваги, її недоліки, недоліки покращити, ці переваги ще теж покращити і тим самим побачити певний потенціал в нашій ідеї, або не потенціал і її змінити в принципі. Отже, це є найпершою метою бектесту. Ну, але, звичайно, це не робить з нас трейдерів. Трейдерів нас зробить лайв-торгівля. Але, звичайно, бектест – це необхідна, перший, перший необхідний крок в лайв-торгівлю. І яка є різниця між бектестом та лайв-торгівлею? І як би це не було, бектест ніколи не дасть ту реальну статистику, він дасть технічну статистику, ось, і саме бектесту. Але в лайв-торгівлі у вас ще буде така штука, як емоції. Емоції – це дуже сильна, сильний інструмент, можна теж сказати, в лайв-торгівлі, не в бектесті, їх там немає. Там немає часу, там немає грошей, так, там є графік, ви і ваша статистика, так би мовити, ваша ідея. Тут у вас є емоції, тут у вас є гроші, тут у вас є, не, теж треба відкрити щось, не пропустити, або тут пропустити і тому подібне, і ви з цим боретесь. Тому тут статистика буде все ж таки відрізнятись. Но, щоб наблизити максимальну статистику до бектесту, ми його маємо зробити і тим чи іншим чином. Адже просто якщо в лайві ми візьмемо і зараз графік відкриємо, то ми навіть не будемо розуміти, а що тут відкривати, які позиції, а чи вона відпрацює і тому подібне. Тому ми своїй техніці маємо довіряти, а саме довіру до техніки нам дасть бектест. Окей, далі це у нас є певні потреби до бектесту, тобто в кожного вони можуть бути різні. І для новачка, для новачка, який знає теорію, знає певне поєднання інструментів, це є перш за все надивленість на графік. Ми там маємо змогу мотати графік, як в лайв-торгівлі, тільки з значно швидшим часом. Тому ми можемо надивитися на той чи інший інструмент, на ту чи іншу теорію нашу, ідею нашу, як працює ціна з ліквідністю і тому подібне, і брати з цього максимально багато інформації. Ось, і другим пунктом, який переливається, це тренування своїх технічних навичок, адже у нас вони є, ми маємо їх тренувати, і бектест – це є такий бій з тінню своєю ж, так, і без того, без виходу в лайв, а лайв – це наша вже, так би мовити, гра, да? Ось, тому ми на тренуванні покращуємо свої технічні навички, ми розуміємо, ага, тут я так поступила, тут я так поступив і тому подібне. Ось, і це дуже необхідна річ, так, щоб такий пункт у вас теж був, і ви просто взяли і тренувалися. Тренувались чітко, зараз про це поговоримо. От якраз, якраз туди ми переливаємося в тестування своїх ідей та планів. Адже після того, як ми знаємо теорію, ми знаємо, як працює ціна з ліквідністю, ми маємо вибудувати певну ідею, де ми будемо вже відкривати свої ордера, відкривати і аналізувати, і, звичайно, це записувати, вести статистику і виробляти певне певні наші ймовірності, ось певні наші ідеї, щоб ми в них були більш впевнені, їх розуміли і змогли використовувати вже в live торгівлі. І я про цей пункт якраз таки що сказав, що ми дізнаємось статистику за конкретний рік, місяць і відпрацювання певної тої чи іншої, навіть новинної події, якщо ми в цьому зацікавлені. Тобто там є безліч, безліч потреб в бектесті, і ми можемо до них прийти і застосувати їх. Окей. І головною помилкою в бектесті це є, являється те, що ми, відкривши графік, не розуміємо, що ми хочемо побачити на ньому. То зараз поговоримо про помилки конкретніше, детальніше. Ось, але от саме найголовніша помилка, от ви прийшли, відкрили графік, ми не розуміємо, що ми бачимо на нього, ми не, не розуміємо, що нам відмічати, на що нам дивитись і тому подібне. Цього не має бути. У нас має бути чіткий фокус на графік, на наші потреби, і саме з ними сюди приходимо, і саме це ми тут робимо і більше нічого. Давайте летимо далі. Що ми знаємо про трейдинг? Трейдинг – це не гра в удачу, а гра в ймовірності. І нашою задачею знати відсоток відпрацювання своєї ймовірності, тобто свого плану, і якісно її розуміти. Має бути вибудований чіткий план та алгоритм дій, що зрозуміти на хронологічному відрізку часу, як працює наша, наша ймовірність. І бектест, що таке бектест? В бектесті має бути план дій, щоб наша ймовірність була чітко за годинником відпрацьована. І потрібно знати, за чим ми сюди прийшли, як ми вже згадували, бектест має бути максимально наближений до реальності. І він нам дає це зробити, адже тут є імітація live-торгівлі, що нам допомагає прокачати нашу технічну складову надивленості на графік. І це одна з найважливіших частин трейдингу, про що ми вже згадували. Ринок алгоритмічний, тобто, що це мається на увазі, тут закладений певний алгоритм, ціна реагує на той чи інший пул ліквідності завжди достатньо однаково. Він, вона перекриває неефективності, слідкує за ліквідністю, притягується магнітами, і це працює з дня на день. І ми це можемо побачити, замітити і з цим працювати на нашу користь. І вже згадав, доставка ціни виконується ідентичним способом. Значить, це ми можемо побачити на графік, вивести певну статистику і з цим працювати успішно. Які у нас існують різновиди бектесту? Є два найважливіших різновиди, і вони заключаються в тому, що ми хочемо від нього бачити. Найпершим це є механічний бектест. Тобто у нас є ідея, у нас є конкретизація цієї ідеї, ми знаємо, що ми хочемо бачити на графіку. Значить, що ми це бачимо, ми це беремо і від, відслідковуємо статистику відпрацювання. З цього у нас вибудовується певний відсоток вінрейту, певний відсоток ризик-реварду, співвідношення, і з цього ми можемо зробити певні висновки.
зробити висновки над нашими стопами, допустимо, чому вони ставалися, знайти закономірність та впровадити це в нашу ідею. Другим видом це є інтуїтивний бектест, тобто Live Trading Imitation. Це означає, що ми беремо графік і ми йдемо на нього з ціллю, як і в лайві, побачити ситуацію, вирішити, беремо ми її чи ні, за нашими, звичайно ж, правилами. І від цього ми будемо бачити відсоток нашого відпрацювання, відсоток нашого вінрейту і також знати свою технічну складову, свої рішення інтуїтивні. Тобто ми дивимось, ми аналізуємо, ми вирішуємо. В механічному ми дивимось, ми аналізуємо, ми беремо. Тут ми дивимось і вирішуємо. І саме з інтуїтивного бектесту ми можемо зробити висновок, що тут ми навчилися певної технічної складової, підкачали свою технічну складову саме і можемо її використовувати в лайві, адже ми тут приймаємо рішення. Не скажу, що механічний бектест поганий, звичайно ні, адже знати свої стопи треба і свої помилки треба, знайти закономірності потрібно, і щоб їх не допускати в лайві. Що я пропоную робити на сам початок, це є починати саме з механічного бектесту, не робити вирішення, робити просто те, що ви бачите, і шукати певну закономірність. Якщо ви зробите півроку бектесту, побачите, для чому у вас стопи, і зробити висновок, і вже переходити до інтуїтивного бектесту, де ви вже бачучи дані стопи, тобто не стопи, а певну ситуацію, яка приведе до стопа, ви можете це пропустити. Ось, і саме так, напевно, будується ось цей шлях в бектесті. Йдемо далі. І давайте згадаємо, де можна проводити бектест. Отже, ми знаємо одну з платформ, це є TradingView. Так, ми тут аналізуємо live, ми знаємо, що тут графік поводить себе зараз, в дану секунду, в дану хвилину, і ми можемо це аналізувати і відкривати тим самим угоди в лайві. Але чи він хороший для бектесту? Адже тут є функція перемотки, називається replay. І справді, за допомогою цієї функції можна багато чого винести з графіка, відмотати його в минуле і побачити, як там ціна себе відпрацьовувала. Це є достатньо хороший плюс, що у вас є одна платформа, і ви можете робити все саме на ній, і в лайв торгівлю, і бектест. Але є певні мінуси. Які тут мінуси? Графік не можна відмотати дуже далеко. Тобто, якщо у вас там є мінімальна підписка, то ви справді навіть півроку назад вже на однохвилинному чи трьоххвилинному таймфреймі не побачите, що там коїлось, тому що вам графік не дасть це зробити. Отже, тут є певна така часова, та часове обмеження. Другим мінусом це є те, що графік спойлерить, так би мовити, старші таймфрейми. Тобто, якщо у вас є певна тут ідея взяти ордер вже на бектесті, ви аналізуєте молодший таймфрейм, переходячи на старший, вам вже він розказує, де графік буде. Це не сильно е, якісно і добре зроблено тут в даному випадку в TradingView. Тому ми перебігли до цього, що використовуємо спеціальну програмку, це є F X Replay. Вона дуже схожа, максимально ідентична до TradingView, але є певні ознаки, певні е, плюси, так би мовити, які домінують саме на TradingView, і саме за неї поговоримо на е, наступному уроці, розберемо її повністю і проаналізуємо, да, там певну ситуацію. Проаналізуємо ситуацію і ситуації вже на третьому уроці, а саме на наступному, в наступному епізоді буде розбір е, платформи, його, її налаштування і підлаштування під себе, щоб все чітко було, як в TradingView, щоб нічого нового там не було. Тобто і саме F X Replay дає можливість відкотити графік навіть до дві тисячі четвертого вроді чи дві тисячі другого року, що дуже-дуже е, далеко, і ми можемо тут максимально багато інформації знайти і нею скористатись. І давайте одразу до наступного пункту. У нас є приклад якісного і неякісного бектесту. Що має бути в якісному бектесту, що якраз таки є в неякісному, які помилки допускаються трейдерами. Отже, неякісний бектест – це те, що беру те, що бачу. Тобто сьогодні побачив одне, завтра друге, це і це взяв, забрав, тут стоп, там тейк і тому подібне, тут війшов від одного, там від іншого. Як відкриваю позицію від М один M B O S на одному, в одному дні, в другому дні у нас ордер блок, і ми відкриваємо від нього. Ну це неправильно робити. Тобто немає конкретизації, немає фокусу, немає плану. Ось. Є хороша ситуація, ніби хороша позиція. Окей, відкриваю її, а це відбувається вночі. Так, те, коли ми в реальності будемо спати. Тобто, пам'ятаємо, ми маємо бектест підлаштувати максимально під реальність. Ми, наприклад, маємо за ідею проаналізувати, наскільки часто лондонська сесія дає рейд азійській сесії і доставляє ціну до наступного азійського максимуму чи мінімуму. Це ми беремо в бектест ідею та аналізуємо. Ось це треба робити саме коли в лондонську сесію, ніяк не вночі і тому подібне, ніяк не в нью-йоркську сесію. Ось, беремо фокус, беремо те, що хочемо бачити, да, а не те, що е, ми собі запланували, і тут у нас думка помінялася і тому подібне. Так не має виглядати. Ось, і навіть якщо є план, є ідея, є певна закономірність, послідовність у нас, але нема статистики, немає журналу, бектест журналу. Ось, то наша вся ідея теж лі-, вилітає. Ви сьогодні ще пам'ятаєте, завтра пам'ятаєте менше, менше, через місяць ви повністю забули, що ви робили. А саме коли є журнал, є нотатки, є, е, все розписано в конкретний день, що було, як ви брали там угоду і тому подібне, на бектесті у вас, е, випрацьовується раз впевненість, друге – статистика, третє – теоретичне, е, і технічне знання.
І ось приклад якісного бектесту, що там має бути. Ось чіткі прописані правила та їх дотримання. Саме дотримання, тобто ми прописуємо, що їх дотримуватись, ми фокусуємося. Всі позиції та ситуації ведуться в журналі для бектесту. Ось є ситуація, ми її взяли, ми її записали. Скріншоти відправили, ми запам'ятали. Таким чином, через місяць можемо подивитись, проаналізувати вже нашу статистику, зробити певні висновки з цього. Розуміємо, що хочемо бачити на графіку, звичайно, без цього ніяк. Інших ситуацій не беремо, просто ту, що знаємо. Ось, систематизовуємо своє, свою торгівлю, адже ось це максимально класний ключ до успішного трейдингу, систематизація, адаптація і послідовність своєї торгівлі. Ось, і, звичайно, це відбувається через записи, через статистику, через нотатки і тому подібне. І з бектесту брати максимально можна багато інформації, саме ось такої. Давайте зараз, щоб дуже сильно не розпилюватись, ми прийдемо до певної конкретної ідеї для бектесту, і саме від неї зможемо відштовхуватись, так би мовити, да? Щоб у нас не було теж розпилення, адже інформації багато, а що робити, так і не зрозуміло. Окей, приступаємо до ідеї. Отже, приклад ідеї для бектесту та правильна її реалізація. В бектесті ідея має бути модель, ризик менеджмент, таймфрейми, які ми використовуємо, контекст і час, з яким, по якому ми відкриваємо угоди. Адже там, як я згадав, можна відкривати їх і вночі, і тому подібне, взагалі в будь-який час, але ми це не будемо робити безпосередньо в, в лайві, тому ми маємо це дотримуватися, дотриматись нашого, в принципі, Optimal Trade Time. Це O T T, це Optimal Trade Time. Давайте перейдемо вже до конкретизації. Отже, схематично модель нашу треба вказати і, звичайно, з прикладами на графіку, так як ми хочемо бачити ту чи іншу ситуацію. І приклад моделі це є через рейд один Х ліквідності і через злам структури на три ем таймфреймі, тобто break of structure. Отже, намалювали схематично, графічно вставили в приклади, конкретно розуміємо, що ми шукаємо на графіку. І, звичайно, це нам далі вступають наші теоретичні, технічні знання і перемінні, так би мовити. І це одним з них виступає таймфрейми, з якими ми працюємо. Що ми бачимо на глобальному маркеті, що ми хочемо побачити на інших ем, таймфреймах. Тобто тут є one week, one day, чотири H, один H, п'ятнадцять M, три M. Що ми хочемо бачити на тих всіх таймфреймах, для чого вони нам треба, що ми е, будемо шукати на них і тому подібне. Певно, теж конкретизацію собі вибудувати. O T T, Optimal Trade Time, де ми спостерігаємо, не спостерігаємо, а в принципі, де ми розписуємо всі свої часові рамки, з якими ми працюємо, Як у нас азійська сесія поводиться, що ми там робимо, що ми робимо франкфуртською, лондонською і тому подібне, якщо ми торгуємо валютний ринок, якщо ми торгуємо ринок індексів, підлаштування має бути відповідне. Якщо ми торгуємо криптовалюту, підлаштування має бути теж відповідним. Це є приклад на валютному ринку по принципу євро-долара. Далі ризик менеджмент. Що у нас входить в наш ризик менеджмент? Це, звичайно, ризик на угоду, максимальна кількість допустимих угод в день, тут який daily loss є, ризик reward ratio, тобто який мінімальний ризик reward ми маємо, можемо брати на угоди, і від того навіть буде статистично випрацьовуватись певний середній ризик reward, який тут навіть вписаний. Ось е, правила щодо беззбитку, які є, тобто коли ми закриваємо свою угоду, коли ми переводимо в беззбиток і тому подібне. Тобто ці правила мають максимально бути розписані. І, звичайно, як ми визначаємо ту чи іншу ситуацію на графіку. Тобто послідовна дія, да, за допомогою чого, тобто One High Liquidity, як, що ми хочемо бачити на цьому таймфреймі, як ми їх підлаштовуємо до H T F таргетів, High Time Frame це називається, ось, і так далі. Це буде більш детальніше розібрано в третьому уроці, тобто епізоді, де ми вже розберемо це все якби на графіку, практично, з записами і тому подібне. Ось, які правила інвалідації в контексті, це є максимально потрібна річ, і, звичайно, без неї ніяк. Отже, це все має скластися в одну картинку, і ця картинка допоможе нам знати конкретно, що ми хочемо бачити на графіку. Тобто бачимо, що ми прийшли за певною ідеєю. Яку ідею ми маємо? Маємо певну модель входу через певну закономірність на ринку, і цю модель входу ми хочемо побачити на великому хронологічному часі, підлаштувавши наші таймфрейми, Optimal Trade Time, наш ризик reward, ризик, в принципі, і наше розуміння ринку, контекст і тому подібне. Ось, і від цього ми можемо чітко, зрозуміло побектестити і вивести свою чітку статистику з нотатками і так далі. Від того у нас буде все конкретно, ми будемо цьому довіряти і ми можемо це впровадити в live-торгівлю безпосередньо. Ось. І, звичайно, має бути ще журнал угод, який виглядає саме ось так, де вказані всі угоди, які були набрані ось протягом дві тисячі двадцять третього року. Ось. І бачимо тут, як це виглядає. дві тисячі двадцять третій рік, пари євро і фунт, наші правила, які тут розписані, тобто які ми зараз розглядали, і безпосередньо сам бектест. Це за півроку бектест євро та фунта. По цій моделі, яку тільки що обговорювали, ми тепер розуміємо нашу статистику. Ми знаємо, коли ця угода була відкрита, в яку сторону, з яким ризиком, з яким ризик-ревардом, скільки відсотків зароблено чи втрачено, нотатки щодо цієї угоди і всередині безпосередньо скріншоти цієї угоди. Тобто бачимо, у нас конкретна угода, таймфрейми, перемінні, equal highs, допустимо, і так далі.
І набираємо певну тут угоду і кудись її тягнемо. Тим самим ми розуміємо, що відбувалось в конкретний день, чому ми її брали, розписали її в нотатках і тому подібне. Да? Ще якась угода, теж маємо конкретні таймфрейми, куди несеться графік, відмічаємо, допустимо, order flow і забираємо свою угоду ось тут, допустимо. Да? Конкретно є по нашим правилам, що ми брали, коли ми брали, в конкретний час і тому подібне. Ось такий журнал має бути, щоб ми розуміли свою статистику. Від того витікає дана статистика нижче. Ось скільки у нас є приросту в відсотках, ордерів, вінрейту, також розбито по шорті, лонгу, євро, фунту і тому подібне, по сесіям, по місяцям, по дням навіть і так далі. Від цього ми можемо зробити певний висновок, впровадити це все в лайв-торгівлю і бути впевнений, впевненими в наших угодах. Така і є суть бектесту, така є суть ідеї, така є суть журналу і статистики. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Бектест відіграє ключову роль в професійному розвитку кожного трейдера. Допомагає зрозуміти свою технічність, свою надивленість, свою статистику, ідею, сетап, модель, як хочете, так і називайте, і довіритись цьому, впровадити в live і максимально ефективно на цьому в подальшому заробляти. Ось це є бектест. Далі, як і сказав, поговоримо потім про програму еф екс Replay, де зареєструємось, покажу всі функції, фішки, налаштування, як записувати, як відкривати ці угоди, як записувати ці угоди і тому подібне. У вас буде такий маленький відеогайд. В третьому епізоді, нагадую, розберемо конкретні ситуації, пройдемо є вже реальний бектест, як роблю це я, записую їх в журнал, і від цього ви будете розуміти, що робити, з чого починати, куди рухатись і так далі. На цьому сьогодні закінчуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вам сподобалось, що хочете побачити, що було незрозуміло. Можливо, розберемо це в наступних уроках і побачимось вже незабаром. Всім хорошого дня!